Щось знають. Фуріон керрі класний герой, правда? Всі його люблять.
Це сарказм?
Це сарказм, так.
Дякую.
Це був сарказм.
Докрес помирає, Дівай робить ФБ.
То глобально тут можна було просто стояти, отримати досвід і гроші, але у підсумку ми бачимо, що досвіду і грошей буде більше тут. МС зараз на нижній лінії загине. Ну от якщо так сильно програє.
Грають.
Да, просто реально я бойкотую один регіон, я його не дивлюся, мені абсолютно не цікавий, але мене там на кінець тижня поставили навіть один матч працювати на цьому регіоні. Ну,
Сподіваюсь на найкращий матч і ту команду, на дві команди, котрі ти дуже сильно любиш.
ні, ну там були, боже.
А, тоді без матюків буде ефір. Double kill від Госта.
Без матюків буде, да. Ну ми не парацем. Опа, диви, диви, опа, диви. О, давай, дівай, дівай. Ну там ніхто не тепешиться. Дівай просто зараз вб'є білочку.
Ну, не на руні, але і
Ні, питань нема. Питань нема, якби тут просто настільки прочитав.
в 8 прокидатися, 4 годинки поспав і вже коментуєш доту знову.
Така собі ідея, погоджуюсь абсолютно. Знизу душать тут Фуріона, так, і прийшов папарацци.
Сюман. Вмре, так?
Вже відпустити його, чи що? Ні-ні-ні. JT Killing Spree вже має на топі Сонгоку, нікуди звідси не полетить. Окей, диви, ми в Invictus Gaming їх переграли, досить легко переграли. Взагалі я здивований, що Invictus Gaming Blaster Arias настільки легко виграли, як вони виграли. Я думав, там буде поближче матч, ну але проти інших колективів, звичайно, Dawn Gaming не спливали взагалі. Ну і нагадаємо, що ця команда, ну, так досить рандомним чином взагалі потрапила до топ-дивізіону, а тому нічого дивного не звучало комунізму в команді, в них різні зарплати були у різних гравців. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, а чого він так швидко закінчився? Добре, цей теж, цей теж. Сіє смерть, JT. Дота працює як у великому спорті. Все інше — це шарашкіна контора, якщо чесно. Ну ви можете закінчити вже цю карту. О, Сон Гоку, Сон Гоку, боляче, треба бігти звідси, бігти, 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 тікати.
Не можуть в міді.
Ну, ви вижив.
Блін, як же боляче за цим спостерігати.
Боляче.
Просто ми дивимось.
І все, та і нормально буде, да?
Ні, таке не можна.
Алкоголь зло, не пийте алкоголь.
Не пийте. Засуджуємо максимально алкоголь, тютюн, ось це все, тютюнові вироби там і так далі. І ось в такій ситуації теж. МС віддає ФБ.
Ні, тютюнові та, засуджуємо алкоголь, ні.
Що в 15-му році грав CTY.
О, CTY, CTY, та, CTY, та-та-та.
CTY він і є, да?
CTY, боже, що я рік згадав, нічого собі. Я думав, що старість зовсім не радість, а я ще й рік згадав, коли CTY грав. Ось CTY, хто пам'ятає, хто знає, той знає. Юзнув стійки і майже фуловий, дуже-дуже боляче тут тролю. Дуже боляче тролю. DY ще й до кінця тримав Power Cog для того, щоб максимально часу виграти. DY тут загинути може, DY загине, lol. Ну добре, вони розмінялись, ну, але DY тут просто, ну, супер БК включив, він міг і по-іншому трохи зіграти, але у будь-якому випадку JT робить тут максимум. А чого до кінця не пішов? Ти б вже його вбив Anchor Smash ем наступним.
Да, МС, до речі, вистачало, можливо, побоявся. Ти серйозно, мужик? Ти...
Тих кваліфікацій, майже всі відкриті кваліфікації. І того я ось цих матчів, де грають топ-команди, ось зараз можуть бити папараци. Чудово, чудово. Папараци, дальній. Ну, ось тут, до речі, папараци помилився, він міг підійти дати. А, ну окей, все, вибачте. Все нормально, все нормально.
Все дає, все нормально, буває. В топі ще бачимо бруду, так немає. Ти просто, ну, тебе просто переїхали, розтоптали, винесли.
Розтоптали. Б1, да.
Я не знаю.
Ну таке буває. Да, процент 32 це Dota 2, тут все можливо. PYW вмирає на верхній лінії. За Гостом також вчепились Сонгоку, Екси і тіммейти. Меса, а що, знову гашиком давай. Бум! Гост корабликом себе рятує, є сюди ТП від Ділая, ну і напевно треба трохи підгейтити деяких, да?
Настрою він може таке робити. Та-та-та-та-та.
Та, ну буває, буває, я розумію. А, в принципі, не вбили. О, Екс, Екс, ой, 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 друже. Що. Ще й там троля трохи підпалив, там Клокверк десь увірвався він в МСа, бідний Сайленсер, загине тут, звичайно. А у нього є шостий level. Нормально. Давай global, global давай, global давай, бо б'ють. Global давай.
Блін, там ще й JT з нього рофлить, тролить його. Тому, ну, щасти, і знову ж таки, можливо, і вдасться це зробити, але, ну, ось, плюнули, застрибнули.
Ну, під вежею точно не вдасться. Так, буде ТП? Є ТП, PYW летить, є global, Кунка просто відбігає, PYW каже, я можу вас так попроваджати, Кунку, я
І перемикає!
Але хорош. Але хорош, там Рубік, там Рубік! Вбив.
А я...
Його Рубік вбив. Там вибіг Рубік в лісі, я говорю, там Рубік вибігає, і Рубік його добив. На переключенні просто вибіжав і болтом добив. Хорош, Докрес, хорош.
Натискається зараз вона, є корабель. Ну і Дівай буде закривати входи цього героя, будуть його вбивати взагалі без проблем. Натискає він ще й Battle Trance, але все одно вижити йому тут не вдасться. Там, відправляється в таверну.
Бум. Боляче. Води точно може зам'ютити. Опа! Атака на Рубена Валерійовича. До побачення, Дорсис. Нікуди звідси він не піде. МС пробує підійти сюди у fight. МС дуже-дуже боляче під Мортімер Кісес. GT готовий побикувати. Є у нього Ravage. Queen of Pain за чейнстанили. Слухай музичку. Ні, не була тільки що знову музичка, але затихла.
Цікаво, хто